Історія про таємниці, які краще не розкривати. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. На початку фільму нас знайомлять із сімейною парою Козімо та Б'янкою. Жінка працює ветеринаром і саме консультує по телефону клієнта щодо його собаки. Козімо ж відволікає дружину, всіляко її спокушаючи. Коли Б'янка кладе слухавку, вона каже, що вже припинила пити протизаплідні. Козімо цьому радіє і починає пристрасно цілувати дружину. Далі ми переносимося у дім Єви та її доньки Софії. Дівчина кудись збирається, і її мати дуже нервує. Раніше вона знайшла у сумці доньки презервативи, отож тепер не дуже хоче її відпускати у компанії, де є хлопці. Софія ж, яка зараз переживає підлітковий вік, починає злитись і запевняє, що це залишила її подруга. Єва не дуже вірить доньці, і вони ледь не сваряться. Розлючена Єва йде до чоловіка Рокко. Вона жаліється на те, що Софія бреше, і каже, що їй не дуже подобається той хлопець Грегоріо, із яким вона зустрічається. Рокко намагається заспокоїти дружину, говорячи, що їхній доньці вже 17, вона практично доросла. Чоловік впевнений, що забороняти щось Софії марно, власне, як і було їм, коли вони були у такому ж віці. Інша жінка на ім'я Карлотта вкладає спати доньку Розу, а сину Бруно наказує не засиджуватись допізна та слухатись бабусю. Доки Карлота чекає чоловіка Леле, що досі сидить у туалеті, вона робить ковток вина, а потім поспіхом збирається, адже вони вже спізнюються на зустріч до друзів. Перед виходом Карлота бреше, що забула телефон, і, повернувшись у спальню, знімає трусики, залишаючи їх у комоді. Через деякий час Козімо та Б'янка, а також Карлота із Леле поспішають до Єви та Рокко. Коли вони збираються усі разом, то між ними починаються балачки про життя, і кожен розповідає, що у нього сталося нового. Компанія також чекає ще одного друга Пепе, який має прийти із новою дівчиною. Вони, сміючись, згадують усіх дівчат, які в нього були, і сходяться на тому, що Пепе має досить специфічний смак. Нарешті чоловік приїжджає, та він виявляється сам. Пепе вибачається перед друзями і пояснює, що його дівчина Лючіла захворіла. У неї піднялась температура, отож вона залишилася вдома. Усіх це, звісно, засмучує, та за мить вони радо вітають Пепе і усі разом повертаються на кухню. Трохи пізніше компанія йде на балкон, аби поспостерігати за місячним затемненням. Під час цього друзі не дають Пепе спокою і не припиняють його розпитувати про Лючілу. Вони усі дуже хотіли з нею познайомитись, отож розпитують про все – про її зовнішність, звички, характер, про їхні стосунки із Пепе та про те, як вони разом проводять час. Б'янка згадує, як вона вперше знайомилася з ними усіма і каже, що тоді страшенно нервувала і разів 10 змінювала свій наряд. Карлота, сміючись, каже, що вона впоралась з усім ідеально, адже тут у компанії Б'янку дуже полюбили. Потім друзі йдуть на кухню і усі разом завершують приготування вечері. Вони обговорюють ще одного товариша Дієго, який зрадив своїй дружині з 22-річною дівчиною і зрештою залишився сам.
Кожен із компанії роздумує, чи хотів би він дізнатися про зраду партнера, чи краще було б взагалі про таке не знати. Коли друзі завершують усі приготування, вони разом ідуть вечеряти. Компанія не перестає говорити про зраду і доходить до того, що якби не сучасні гаджети, розлучень було б менше. Єва каже, що і справді усе їхнє життя в телефоні, усі смс, фото, дзвінки, ця маленька коробочка може зруйнувати сім'ю. Звичайно, не варто взагалі зраджувати і робити якісь погані вчинки щодо свого партнера, однак саме телефон здебільшого розкриває усі секрети. Багато пар розлучилися б, якби побачили повідомлення на телефонах одне одного. Карлота жартома каже, що Леле ніколи не дозволить їй поритися у його мобільному. Через незручну паузу, що виникла між друзями, чоловік простягає телефон дружині і каже, що він взагалі-то не проти. Однак Леле каже, що в такому разі Карлота і йому має дозволити прочитати її смс. Єва теж впевнена, що Роко скоріш проковтне свій телефон, ніж дасть його їй, та той без проблем викладає телефон на стіл. Б'янка та Козімо взагалі кажуть, що не мають паролів на мобільних, тому їм теж нічого приховувати. Єва саркастично каже, що не можуть усі бути такими святими. Не може бути, щоб ні в кого з них не було ніяких секретів. І зрештою вона пропонує зіграти в гру. Єва просить усіх друзів викласти телефони на стіл, і доки триватиме вечеря, усі дзвінки, що їм надходитимуть, потрібно буде ставити на гучний, а усі смс зачитувати вголос. Частина друзів одразу погоджується на цю авантюру, тоді як інші вважають це безглуздям. Їхні партнери починають підколювати їх, мовляв, значить, є що приховувати. Карлота говорить, що Леле, наприклад, часто викладає телефон на стіл, однак завжди кладе його екраном вниз. Після кількох хвилин жартівливих суперечок усі нарешті погоджуються на гру, запропоновану Євою. Кожен викладає свій телефон на середину столу, і усі гадають, чиї ж секрети розкриються найперше. Одразу після цього Рокко кличе донька. Коли вони виходять, Софі просить в батька трохи грошей. Вона каже, що не хотіла робити цього при матері, адже вони знову полаялись. Саме тоді на один із телефонів приходить перше смс. Хтось написав Козімо фразу «Я тебе хочу». Б'янка вимагає пояснень, та чоловік клянеться, що гадки немає, хто це. Козімо показує, що цього номеру навіть немає у його телефонній книзі, отож хтось, мабуть, просто помилився. Раптом цей невідомий номер починає дзвонити, і друзі вимагають, аби Козімо відповів та поставив на гучний. Чоловік кілька разів питає, хто це, аж раптом у кімнату заходить Рокко із телефоном біля вуха. Виявляється, усе це були його витівки. Сміючись, Рокко каже, що це був жарт, він захотів трохи розрядити обстановку та повеселитись. За мить у кімнату заходить Софія, забирає в батька телефон, який він позичив, та йде гуляти.
Єва розповідає друзям про сварку із донькою та каже, що діти у такому віці просто нестерпні. Компанія починає розмовляти про дітей, а також згадувати, якими вони були у дитинстві. Б'янка зізнається, що вони із Козімо теж хочуть дитину і зараз активно над цим працюють. Карлота дуже радіє за друзів і бажає, аби у них усе склалось. Пепе ж говорить, що він взагалі не розуміє прагнення мати дітей. Чоловік вважає, що прекрасно жити можна і без них, і він ніяк не може зрозуміти Б'янку, що каже, що з дитиною почуватиме себе повноцінною. Єва частково погоджується із Пепе і каже, що інколи бажання мати дітей буває егоїстичним. Часом люди не можуть змиритися із майбутньою старістю, отож народжують дітей, сподіваючись, що ті подарують їм інше життя та нове дихання. Карлота ж підтримує Б'янку. Вона розповідає, яке це щастя мати дітей, і зізнається, що вона просто тане щоразу, коли Роза чи Бруно кажуть, як сильно її люблять. Раптом до Пепе телефонує сестра Марта. Він ставить її на гучний, однак одразу про це попереджує. Друзі кричать, що це нечесно і не можна так робити. Марта ж, зрозумівши, що усі її будуть чути, відмовляється говорити і каже Пепе, що подзвонить йому завтра. Пепе кладе слухавку і вибачається, що усе зіпсував. Він розповідає, що Марта шукає для нього роботу і знайшла непогане місце у приватній школі. Однак Пепе відмовляється туди влаштовуватись, бо це далеко, а переїжджати він не хоче. Компанія цього не розуміє, і майже кожен із них каже, що переїхав би в інше місто чи навіть країну, якби отримав гарно оплачувану посаду. Потім друзі починають обговорювати свої роботи, роздумувати, що зараз прибутково, а що ні, і навіть під час цієї розмови спливають нові секрети. Б'янка несподівано дізнається, що Козімо, який має мережу таксі, продає свою ліцензію і хоче працювати геть в іншій сфері. Вона, звичайно, підтримує чоловіка, однак не розуміє, чому він їй нічого не розповідав. Пізніше Роко та Леле відходять на кухню по решту страв, і у ту мить, коли вони повертаються, до Єви телефонує батько. Вона вмикає гучномовець, однак, слідуючи правилам, не каже про це батьку. Чоловік же говорить, що розмовляв із доктором Бланшаром, і операцію можна буде провести у Римі. Лікар приїжджає туди двічі на місяць, отож не буде проблем домовитись про час. Коли Єва дякує і кладе слухавку, друзі одразу накидаються на неї з питаннями. Зрештою, жінка зізнається, що хоче зробити собі груди. Карлота та Б'янка не можуть у це повірити. Вони впевнені, що Єва як психотерапевт повинна вміти любити себе такою, як вона є. Єва ж відповідає, що вона себе любить, однак є певні нюанси, які б вона хотіла підкоригувати. На цьому все. Тоді друзі облишають Єву і переходять до Рокко. Чоловік теж працює пластичним хірургом, отож усіх цікавить, чому він не робитиме цієї операції. Єва говорить, що це недобре не тільки з точки зору психології, а й здорового глузду. Коли чоловік робить таку операцію дружині, це може зруйнувати між ними сексуальну привабливість. Рокко ж із цим не погоджується. Він уїдливо каже, що батько Єви його просто зневажає. Чоловік вважає зятя безтолковим лікарем із провінції, тож для доньки хоче обрати найкращого хірурга.
Єва просить чоловіка заспокоїтись, переконуючи, що він себе накручує, однак Рокко відповідає, що це надто очевидно, аби заперечувати. Аби не сваритись, друзі вирішують зробити невелику перерву, і Пепе із Леле виходять на балкон. Леле каже, що у нього є проблема. Він зізнається другу, що має подругу, яка щодня о 10-й вечора бажає йому спокійної ночі і відправляє фото. Леле просить Пепе йому допомогти. Він каже, що у них однакові телефони, отож нехай товариш прикинеться, що це написали йому. Пепе відмовляється, говорячи, що у нього тепер є дівчина, і він не хоче так підставлятись. Однак Леле благає його підіграти, адже сьогодні Пепе прийшов сам, і його стосунки це не зруйнує. Карлота і Єва тим часом пліткують на кухні. Карлота розповідає, що Рокко таємно від Єви ходить до психоаналітика. Їй це розповіла знайома, яка випадково його там побачила. Розмову дівчат перериває телефонний дзвінок. Карлоті телефонує якийсь Стів Джобс. Жінка бере слухавку, і це виявляється комп'ютерний майстер. Чоловік повідомляє, що почистив комп'ютер Карлоти від вірусів, і тепер він працює справно. Завтра жінка може його забрати. Раптом на телефони Леле, Рокко та Козімо приходить смс від товариша Джуліо, який підтвердив завтрашню гру у футбол. Пепе зауважує, що йому смс не прийшла, і питає, коли це хлопці виперли його із команди. Трійця переводить усе це на жарт і каже, що це, мабуть, Джуліо щось наплутав або забув. Пепе ж просить їх не прикидатись. Він каже, що давно зрозумів, що ті кличуть його на гру лише тоді, коли їм не вистачає воротаря. Цю суперечку перериває смс Козімо, у якому Маріка просить чоловіка терміново передзвонити. Козімо розчаровує друзів, говорячи, що це лише їхня диспетчер із роботи. Хоча друзі наполягають, аби Козімо їй зателефонував, чоловік відмовляється. Він каже, що, скоріш за все, Маріка хоче попросити, аби Козімо підмінив когось і вийшов на роботу, а це означає кінець його вихідним. Раптом Пепе на телефон приходить сповіщення із спортивного застосунку. Він підводиться і починає виконувати якісь вправи. Компанію це веселить, та Пепе розповідає, що він вже кілька тижнів так займається. За курс обіцяють мінус 8-12 кілограм. Доки усі відволікаються на Пепе, Леле користується моментом і швидко міняє їхні телефони місцями. Рокко ж випадково обливається вином, і вони з Євою виходять на кухню. Доки Єва намагається зачистити пляму, вона питає чоловіка про психоаналітика. Рокко зізнається, що відвідує його десь півроку. Хоча чоловік, як і раніше ставиться до цього скептично, він вирішив спробувати, щоб коли вони розлучаться, можна було чесно сказати, що вони намагалися усе полагодити. Рокко також зізнається, що дещо корисне він таки для себе виніс. Коли у них розпочинається боротьба за владу, не соромно відступити, адже поступитись партнеру не означає виявити слабкість. Рокко каже, що не хоче розходитись ворогами, отож буде намагатися зберегти дружні стосунки.
Коли подружжя повертається до столу, на телефон Леле приходить смс від Клементини. Пепе, прикриваючи друга, бере телефон, говорячи, що це прийшло йому. Клементина присилає досить відверте фото, і друзі вражено передають телефон одне одному. Зрештою, вони аплодують Пепе, адже раніше він взагалі боявся дівчат, а тепер має їх щонайменше дві. У цю ж мить на справжній телефон Пепе приходить смс від Лючіли. Леле бере мобільний і читає ім'я як Лючіо. Він каже, що це колега з адвокатської контори. Карлота питає, чому той цікавиться, як у Леле справи, і чоловік вигадує, що він трохи перенервував через одну справу на роботі і погано себе почував. Пепе говорить, що некрасиво не відповідати на смс і наполягає, аби Леле написав, що у нього все добре і що він відпочиває вдома. Карлота не розуміє, на що Леле має обманювати, і каже, аби він сказав, що відпочиває з друзями. Тоді Пепе починає психувати. Він не може сказати, що те смс було для нього, отож читає цілу тираду про те, що люди не повинні звітувати перед іншими. Мовляв, він взагалі не розуміє, чому когось має цікавити, де він і що робить. Пепе переривають нові повідомлення для друзів. Рокко приходить підтвердження бронювання на відпочинку, а Карлоті повідомлення з будинку для літніх людей. Роботизований голос розповідає про наявність вільних місць у найближчий місяць. Леле це засмучує. Зараз із ними живе його мама, і те, що Карлота за його спиною цікавилася будинком для літніх людей, видається йому жахливим. Жінка каже, що не збиралася виганяти свекруху, просто кілька днів тому вона їздила у цей пансіонат із подругою, яка провідувала свою маму, і вона лише поцікавилася, що там у них і як. Карлота запевняє, що вона любить маму Леле і вдячна їй за допомогу з дітьми, однак відколи вона до них переїхала, їхні стосунки все ж змінились. Більшість друзів підтримує Карлоту. Вони кажуть, що не змогли б жити із батьками партнера, тому якщо Карлота дізнається про будинки для літніх людей, у цьому немає нічого поганого. Тим паче, що зараз вони скидаються ледь не на курорти. Аби перестати про це говорити, Леле пропонує друзям подивитись на затемнення. Компанія лишає телефони на столі, і усі разом вони виходять на балкон. Б'янка, яка єдина взяла телефон для фото, пропонує друзям зробити селфі. Коли Козімо робить знімок, на телефон його дружини приходить смс від Івано. Козімо пояснює друзям, що це її колишній, і починає злитись, що той турбує її в такий пізній час. Коли чоловік трохи заспокоюється і знову намагається зробити селфі, Івано знову присилає смс, у якому каже, що хоче інтиму. Козімо вибухає, та Б'янка запевняє, що це адресовано не їй. Вона пояснює, що Івано закохався в іншу дівчину і намагається справити на неї гарне враження. У них досі триває романтичний період, і він не хоче поспішати із сексом, однак організм цього все ж потребує. Оскільки Козімо не вірить, Б'янка телефонує Івану. Той починає жалітися, що дуже цього хоче і що, мабуть, сьогодні піде до своєї дівчини. Б'янка переконує цього не робити, вона дає кілька порад і на цьому вони прощаються.
Нарешті, повіривши у слова дружини, Козімо питає, як часто вона спілкується із колишнім. Б'янка каже, що це не дуже часто, просто інколи він не знає, що робити, і просить у неї поради. Леле жартома каже, що цьому Івану треба дати номер Єви, адже йому варто говорити не з колишньою, а й з психологом. Оскільки Козімо все ж залишається засмученим, Б'янка каже, що може перестати спілкуватися з Іваною, якщо він цього хоче. Карлота ж переконує подругу цього не робити. Вона каже, що якщо вони з Івано просто друзі, то Козімо має їй довіряти. У цю мить до Рокко телефонує донька. Софія каже, що батьки Григоріо поїхали на вихідні, і він кличе її на ночівлю. Дівчина не знає, що робити. З одного боку, вона цього хоче, а з іншого не знає, чи готова. А ще Софія боїться, що Григоріо засмутиться, якщо вона відмовить. Рокко, зберігаючи спокій, підтримує доньку. Він пояснює, що перший раз – це подія, яку вона буде пам'ятати усе життя. Рокко каже, що якщо Софія впевнена, що вона відчуватиме спокій, радість та насолоду, тоді вперед. Якщо ж вона не готова на всі 100, то не варто це робити лише тому, що інакше Григоріо засмутиться. Софія дякує батьку і каже, що про це подумає. Наостанок дівчина просить сказати матері, що залишиться ночувати у подруги, якщо вона все ж піде до Григоріо. Рокко питає, чому Софія не скаже цього сама. Дівчина відповідає, що Єва надто бурхливо на усе реагує і одразу починає сваритись. Батько надто її любить, тому й не помічає, яка вона мегера. Рокко намагається це заперечити, та Софія вже кладе слухавку. За столом виникає ніякова мовчанка, яку порушує Єва. Вона ніяк не коментує слова доньки, лише каже Рокко, що він молодець. Одразу після цього Пепе знову приходить смс від Лючили, яка вимагає відповіді. Оскільки друзі не обмінялися телефонами назад, Леле все ж пише, що він вечеряє з друзями. На це Лючила присилає повідомлення із лайливим словом. Карлота вимагає пояснень, їй цікаво, чому колега отак без будь-яких причин лає її чоловіка. Раптом Лючила починає телефонувати і, не маючи вибору, Леле піднімає слухавку. На його подив голос починає лунати чоловічий. Незнайомець на тому кінці злиться, що йому нічого не сказали про зустрічі з друзями. Він каже, що чоловік нарешті має вирішити, чого хоче від життя, і зрозуміти, чи точно йому подобаються чоловіки. Леле розуміє, що Пепе зустрічається аж ніяк не з дівчиною. Однак він не подає виду і каже друзям, що усе не так, як вони подумали. Леле запевняє, що це справді його колега із роботи, однак той у нього закохався. Цей Лючіо думає, що Леле відповідає йому взаємністю, хоча це не так. Карлота вимагає пояснень і питає, чи спав Леле із цим Лючіо. Чоловік запевняє, що нічого такого не було. Він каже, що йому точно не подобаються чоловіки, і, дивлячись на Пепе, додає, що хоча і в цьому нічого поганого немає. Леле клянеться дружині, що ніколи не спав ні з Лючіло, ні з будь-яким іншим чоловіком, і у цю мить на телефон знову приходить СМС. Карлота бере мобільний і читає повідомлення від Лючіо про те, що йому дуже бракує поцілунків чоловіка.
Жінка вибігає на кухню, і Б'янка йде за нею. Подруга каже, що Леле зраджує не з жінкою, отож їхні стосунки із Карлотою у нього не викликають питань. Питання викликає він сам. Леле, можливо, боїться прийняти себе, тому обман єдине, що йому залишалось. У той же час Козімо встає з-за столу і починає злитись. Він каже, що вони із Леле дружать із дитинства. Вони разом спали, їли, ходили в душ, і той мав зізнатися, що він гей. Леле не розуміє, в чому взагалі проблема і чому друг реагує так агресивно. Решта ж підтримує Леле і намагається заспокоїти Козімо. Однак чоловік каже, що для нього це ненормально. Якщо усіх все влаштовує, нехай, але він сам розбереться, як до цього ставитись. Пепе почувається при цьому дуже незручно, та Леле захищається, не виказуючи його таємницю. Тоді із кухні повертається Карлота. Вона питає в Леле, скільки це триває і скільки чоловіків у нього було. Той каже, що Лючіо перший, і це триває недовго. Карлота істерить і каже, що гадки немає, як сказати про таке дітям. Вона кричить, що не хоче, аби їх дражнили через батька педика, після чого втікає на балкон. Спостерігаючи за реакцією друзів, Пепе і далі мовчить, не наважуючись сказати правду. Потім починає дзвонити телефон Козімо. Це виявляється його друг Маурісіо. Чоловік починає розпитувати, чи сподобалися жінці каблучка і сережки. Козімо поспіхом запевняє, що так, і прощається з Маурісіо, говорячи, що має багато справ. Щойно він кладе слухавку, до нього підходить Б'янка. Жінка питає, про які прикраси йшла мова. Козімо точно не міг купити їй сережки, адже у неї навіть не проколоті вуха. Б'янка переконана, що чоловік має коханку, і вимагає сказати, хто це. Відповідь приходить сама собою, коли Козімо телефонує Маріка. Б'янка наполягає, аби він відповів, і коли чоловік відмовляється, жінка сама вихоплює мобільний і підіймає слухавку. Маріка, називаючи Козімо коханим, каже, що зробила тест, і він показав дві смужки. Дівчина, хвилюючись, каже, що вона, здається, вагітна, але, не почувши відповіді від Козімо, скидає дзвінок. Б'янка втікає у ванну, де її нудить, за подругою біжить Карлота, аби допомогти. Єва ж тим часом відводить Козімо вбік і знімає сережки. Вона віддає їх чоловіку, плює йому в обличчя і каже, що він огидний. Стримуючи сльози, Єва біжить мити посуд. Коли до неї підходить Рокко і питає, що сталося, жінка запевняє, що просто засмутилася через подругу. Тим часом Б'янка розповідає Карлоті про їхні стосунки із Козімо. Вона каже, що у них було усе чудово, тому вона взагалі не розуміє, коли з'явилася ця Маріка. Розмову жінок перериває Леле, який приносить телефон дружини. Виявляється, їй прийшло смс від якогось Лео. Він питає, чи зняла Карлотта трусики перед виходом. Жінка клянеться, що це просто якийсь тип із Фейсбуку. Між ними лише жартівлива переписка і нічого більше.
Леле вимагає, аби Карлота зателефонувала цьому Лео, однак жінка каже, що вони ніколи не зідзвонювались, вона навіть не знає, що йому сказати. Леле ж каже, що він хоче знати, наскільки вони близькі у переписці, отож самостійно натискає на кнопку виклику. Коли Лео відповідає, Єва, допомагаючи подрузі, починає говорити за неї. Чоловік питає, чому Карлота вирішила подзвонити, адже раніше вони цього не робили. Єва каже, що хотіла запропонувати побачитись. Лео це дивує, адже раніше вони домовились, що це буде лише переписка. Єва тоді каже, що й справді утнула дурницю і швидко прощається із Лео. Леле каже, що він переконався у правдивості слів дружини. Однак тепер його цікавить питання, чи й справді вона прийшла без трусиків. Він починає її обмацувати, і жінка виривається із сльозами на очах, але потім вона зупиняється і задирає сукню перед всіма. Карлота питає, чи задоволений він, а потім каже, що їхні стосунки давно зруйновані, і вона думає, що їм варто розлучитись. Коли Карлота йде, Пепе наважується зізнатись і каже, що гей насправді він. Роко питає, чому друг ніколи про це не казав, і Леле відповідає за нього. Він каже, що Пепе нічого не розповів, бо він сам пробув геєм лише 2 години, і йому вистачило. Пепе ж говорить, що багато хто реагує так, як сьогодні друзі, тому йому й не вистачало сміливості у цьому зізнатись. Роко говорить, що принаймні тепер вони зможуть познайомитись із Лючіо, та Пепе заперечує. Він каже, що не буде їх знайомити. І не через те, що друзі будуть над ним кепкувати, а через те, що Лючіо дуже вразливий. Пепе каже, що треба захищати тих, кого любиш, отож він буде захищати Лючіо від них усіх. Після цього Козімо йде у ванну перевірити, як там Б'янка, та жінка не подає жодних ознак життя. Хвилюючись за неї, друзі виламують двері і бачать, як Б'янка спокійно наносить макіяж. Вона каже Козімо, що телефонувала його мати. Б'янка розповіла їй, що та стане бабусею, і жінка дуже зраділа. Потім вона цілує на прощання Пепе і каже, що дуже добре, що він не знайомив їх усіх із Лючіо. Жінка забирає свої речі, залишає на столі обручку та покидає квартиру друзів. Слідом за нею додому йде Козімо. Однак, коли усі друзі опиняються на вулиці, вони поводять себе так, ніби нічого й не сталося. Б'янка та Козімо цілуються, спостерігаючи за затемненням. Карлота гукає Леле і каже, що їм вже треба повертатися додому до дітей. Прощаючись із Пепе, друзі просять, аби на наступну зустріч він все ж привів Лючілу, і той каже, що спробує її витягти. Потім нам показують Єву і Рокко, і виявляється, що гра так і не відбулась. Єва питає чоловіка, чому він не захотів грати, можливо, йому таки є що приховувати. Чоловік запевняє, що це не так, просто вони усі дуже вразливі. Він не впевнений, що кожен із них готовий був би почути щось секретне про іншого.
Потім Роко кладе свій телефон біля дружини і каже, що вона може переглянути його, якщо хоче, йому справді немає чого ховати. Коли Б'янка та Козімо їдуть додому, Маріка і далі розриває телефон чоловіка. Крім цього, йому приходить смс від Єви, у якому вона пише, що хотіла його увесь вечір. Леле ж вдома переглядає смс від Клементини, а Карлота поспіхом одягає трусики, аби чоловік нічого не помітив. Пепе ж по дорозі додому знову приходить нагадування із спортивного додатку. Отож він зупиняється посеред дороги і починає виконувати вправи. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!